Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І зараз поговоримо про стрімінговий серіал «Поплавлений метал», чи більш дослівно «Покручений метал». Ну, а більшість з вас, напевно, знають його в оригіналі як Twisted Metal. Це екранізація культової серії ігор, хоча серія та була популярна років тридцять тому, тому не впевнений, наскільки зараз люди знайомі з цією назвою. Але гру за якоїсь причини вирішили екранізувати, чи це було вирішення босів Sony привернути увагу до бренду, чи справді знайшлись люди, що були зацікавлені в екранізації. Все-таки ті, хто були фанатами гри, зараз вже дорослі люди якраз багато що вирішують і роблять. Можливо, так все склалося. Я сам серіал цей не чекав, навряд чи його багато хто чекав. Не знаю навіть, чи чекали його фанати. Але результат по переглядам він показав чудовий. Став з одним з найпопулярніших серіалів на Peacock, можливо, самим популярним комедійним серіалом на тому стримінговому сервісі. Ну і бачимо, що до нього проявили цікавість і H B O, тому що у світі, в Європі принаймні, він почав стрімитися з осені на H B O Max, що я не чекав, і мене це порадувало, тому що я думав, що як і інші серіали від Peacock, він через півроку лише появиться на сервісі Sky Showtime, це європейський сервіс, куди деякі серіали з Peacock потрапляють, коли їх не виходить продати комусь іншому. Але, наприклад, з Poker Face довелося чекати півроку перед тим, як серіал з'явився в Європі на стримінгу Sky Showtime. А тут, виходить, він через кілька місяців з'явився на H B O Max в Європі, і це було неочікувано. Тобто, і справді, серіал показав гарні результати, що H B O придбали право на показ його в Європі. H B O все-таки доволі перебірливі відносно, особливо останні роки, і будь-що вони намагаються не показати, а лише те, що збере перегляди. Хоча критики не дуже в захваті від серіалу, деяким критикам він сподобався, деяким ні, і має оцінки трохи вище середньої, що доволі таки непогано для такого серіалу, все-таки це простенький такий серіал, трешовий, комедійний, тим паче по мотивам гри, зазвичай по іграм щось нормальне не виходить. Sony якраз це почали виправляти. Взагалі Sony непогано так підійшли до екранізації своїх брендів, що минулого року вийшли і останні з нас, і Поплавлений метал, котрі по іграх Sony. І вони оба вийшли непоганими серіалами. Ну, останній з нас взагалі один з найкращих серіалів року. І Поплавлений метал доволі таки на рівні. Думаю, тут і заслуга Sony, що вони дають співпрацювати творцям і дають передати більше з гри. Ну і, можливо, знаходять і реально заінтересованих людей, котрим цікава сама гра, але не лише те, щоб отримати гроші за екранізацію. Думаю, основне в цьому, чому серіали виходять непоганими. Але так дивно, що таку стару гру екранізували, котра не на слуху останнім часом. Я сам пам'ятаю, як дев'яності роки всюди в цю гру грали у клубах, магазинах, тому що вдома не могли дозволити мати собі ігрову консоль чи комп'ютер. Всі ходили в клуби грати та в магазини, і в більшість грали саме цю гру. Ці не гонки, а як просто битви на автомобілях з, зі зброєю. Мене вона не приваблювала, пам'ятаю, я пару раз намагався зіграти, але не дуже вдавалося і не дуже було цікаво. Хоча яскраві персонажі запам'яталися, ті ж клоун і поліцейський, по котрих поговоримо тут згодом. Доволі таки яскраві образи в цій грі, як і персонажів, так і їх автомобілів, і в серіалі це передали. Хоча головним героєм виступає безіменний герой, ну як, його звуть Джон Доу, але це стандартне ім'я для тих, хто не має імені. Він має амнезію, він з дитинства не пам'ятає, хто він, що було. Він вже двадцять років Джон Доу, більшість свого життя, він той, ким він є, а не той, ким він був до того, як втратив пам'ять дитиною. І це доволі кумедний персонаж, і проникаєшся ним, бачиш цього персонажа. Тут актор непогано впорався, Ентоні Мекі. І забуваєш про його саму популярну роль Сокола у «Месниках», чи тепер він Капітан Америка в «Месниках». І тут це інший персонаж, і ти його не асоціюєш з тим, як цей актор відомий своєю фразою, що він в наш час не він є об'єктом для фанатів, а його персонаж. Тобто люди йдуть не на його, не на Ентоні Мекі в кіно, а на Сокола з «Месників» у кіно. І тут, думаю, він це зміг виправити тут, хоч на початку і маєш цікавість саме через те, що це Сокол з «Месників» до серіалу, але коли дивишся серіал, то тут бачиш іншого персонажа і нормально його сприймаєш. Ну, і сам серіал доволі таки добре заходить. Це така комедія постапокаліптична. Скоріше за все, Fallout, котрий виходить через пару місяців від творців Westworld і підозрюваних, чи як там Person of Interest, не пам'ятаю, як перекладали на українську Person of Interest телесеріал. І зараз від них виходить Fallout, і там також буде така абсурдна комедія в постапокаліпсисі. І те саме маємо в Twisted Metal. І, можливо, не дуже добре, що з розривом менше, ніж рік виходять екранізації постапокаліптичних ігор, і обидві в схожому жанрі. Але, думаю, у Fallout буде більше драми. Тут все-таки драми менше, і так, вона є, але тут в цьому серіалі Twisted Metal, поплавлений метал, все швидко проходить, не сильно вантажить поганими моментами, навіть якщо вони і виникають, швидко переключаються на щось інше. Ну, як і в іграх, напевно. Ну, і те, що епізоди менше тридцяти хвилин, також нормально сприймається. Не затягують. За тридцять хвилин якраз основне показують без особливої води. Хоч якщо, ну, і не дуже багато все-таки бюджет серіалу обмежений, але непогано для такого. Іншим головним героєм виступає Мовчунка, чи Quiet, чи як Тихо, Тиха. Також вона весела, така мовчазна більшість часу, хоча коли починає говорити, то цікаво так говорить і експресивно. Можливо, не дуже цілісний персонаж. І хімія не дуже відчувається між нею і Джоном Доу. Особливо зараз це помітно на фоні нового серіалу «Містер і місіс Сміт», де також головні герої соціопати, але у них сильна хімія і це захоплює. Тут же хімії менше, можливо, але тут і персонажі не такі соціопати, тут вони просто звичні люди, що опинилися в таких довбнутих постапокаліптичних умовах, де треба виживати. Але іноді вони посміхають не їх взаємодії, але реакції, деякі вчинки посміхають і тут. А ось Ласун, клоун цей світ тут, вийшов чудовий, він такий експресивний. В грі лише така автівка називалася, персонажа називали інакше, тут же так звуть клоуна. І він чудово показаний, як на мене, виражений. Його грають двоє акторів, його тіло грає якийсь реслер, котрий завжди в масці, а голос вже інший актор озвучує. Щось по типу, як Дарт Вейдер у «Зоряних війнах», коли тіло грає один, а голос інший. Та й той же Мандалорець. Так що в наш час це звично. Бачимо, що цей клоун псих з дитинства. Він хоче уваги та контролю над іншими, хоче, щоб йому поклонялися, щоб з ним товаришували, щоб він впливав на інших. І бачимо, що він не відпускає Стю, а йде за ним до кінця. Якщо ви дивилися сцену після титрів, після фіналу сезону, то бачимо, що він все одно знаходить Стю і забирає. Ну і те, що клоуну вистрелили в обличчя і потім його збили, то це очевидно, що він після такого залишиться живий. Для цього всесвіту це не смертельно.
Ну, а Стю він не впускає, тому що хоче з нього зліпити себе ж по своїй подобі виходить і бачить в ньому матеріал той, що можна обробити і зробити такого ж психопата. Хоча Стю доволі таки добрий, м'який, здоровання. Подивимося, що з цього вийде. Інший яскравий герой – це агент Стоун, коп той. Він також хоче владу, але йому нічого крім влади не потрібно. Він пішов у поліцію, щоб мати авторитет і владу над слабкими, йому чхати на закон і порядок, для нього головне авторитет і відчувати свою силу, владу над іншими. Ну і нам це яскраво показали в передісторії, як він, будучи копом, просто чіплявся до дівчат, щоб вони його слухалися, всі над ним насміхалися. А потім, коли наступив кінець світу, то також з ним не рахувалися, але там якісь жадібні багатії не хотіли, щоб люди награбували їх майно, і тоді він вже зміг показати себе, коли розстріляв невинних людей, вбив і їх дитину. Хоч дитину він вбив не навмисно, але просто невинних людей, що просто хотіли вижити і грабували те, що одному чоловіку вже не треба буде після кінця світу, то це показало, що йому головне вбивати і тримати всіх в страхі. Йому не треба карати поганців, йому кара поганців треба, щоб заявити свій авторитет. Ну, такий яскравий типовий персонаж, доволі таки однобічний. Ну, і тут всі персонажі однобічні, але і не треба. Якби вони були більш глибокими, то це б ускладнювало сприйняття. Тут ми дивимося на трешовий екшн, трешові кумедні ситуації, і цього достатньо. Якщо ж говорити про антагоністів, то Рейвен також доволі таки виразна. Якщо почитати, то в іграх це зовсім інший персонаж. Там просто це підліток, що мститься за гибель брата чи сестри. А тут Рейвен – це вже голова нового Сан-Франциско. І вона доволі таки виразна. І це завдяки акторці Нів Кемпбелл, котру, скоріш за все, знаєте за серію фільмів «Крик», ну і, можливо, за мультфільм «Король Лев два». Але про її персонажа хотілося б знати більше, і сподіваюся, що знаємо про це в другому сезоні, чому її всі слухаються, чому її бояться. Так, бачимо, що вона дуже сильна маніпуляторка, вона полюбляє всіми маніпулювати, і перше для неї це маніпуляція. Вона не полюбляє погрози, вона полюбляє маніпулювати і примушувати людей робити все, що вона захоче, маніпуляціями, а не грубою силою, але вона і не проти грубої сили. Як бачимо в кінці, вона вимагає від Джона, щоб він її представляв на тому турнірі, де переможець отримає виконання бажання. Ну і виходить, в другому сезоні вже це буде турнір, і це вже буде справжній Twisted Metal. Хоча і тут На початку останнього епізоду першого сезону ми нарешті побачили Twisted Metal, і це непогано було. Це робилось з проблемами, там а вже ж з автівками були проблеми, купа автівок, обмежений бюджет, але змогли це зробити і класно. Показали те, на що чекали всі попередні дев'ять епізодів, у десятому це нам показали, і тепер у другому сезоні, можливо, буде цього, цього поплавленого металу ще більше, там вже буде турнір цей з битв автівок. І сподіваюся, що тепер на другий сезон виділять більше бюджету, і там буде більше екшену. Ну і серіал продовжили на другий сезон, а вже ж не одразу його продовжили, він вийшов у липні, а продовжили його у грудні. Ну, напевно, коли вже побачили, що перегляди його всюди великі. Хоча нещодавно на каналі вийшов серіал «Тед» про ведмедика, котрий побив всі рекорди стрімінгового сервісу. Тому подивимося, наскільки тепер вони вкладуться грошима в другий сезон Twisted Metal. Але хотілося б, хотілося б побачити більш видовищні бійки на автомобілях, більше нових персонажів, і щоб більше розкрили тих персонажів, що маємо. Того проповідника також цікаво б, якби його більше розкрили. Видно, що яскравий персонаж, і тут його було маловато, як і Рейвен. Ну що ж, подивимося, коли у нас буде другий сезон і наскільки там буде розкриття і екшен. А я вам дякую за увагу. Можете підписуватись на цей подкаст і ставити вподобайку, де вам зручно. До наступної зустрічі, бережіть себе і щасти вам!